Люди, Сказали, дивіться, я коли мене. в Харкові лежав, біля мене лежала ця людина. І найцікавіше, пройшло вже два місяці, і ми зараз разом ось нас евакуюють на лікування в Німеччину. І, і дивіться, він вижив. Там при нас п'ять людей померло. Мама, мама, мама за ним доглядала. Зараз фотка. Да. Мама за ним доглядала. І дивіться, і просто ми зараз разом разом сидимо. Спочатку лежали разом. Да. І ми ж не пересікалися ніде два місяці. Так, да, це просто чудо просто. Чудо, що Сережа ще й сів ту машину біля нього. Да. А я його омивала, вкривала. А я дивлюсь, він показує, що у нього робила. поліцейський. А я ж пам'ятаю, біля мене поліцейський да. в Харкові лежав. Да. Я думаю, так, так, стоп, стоп, стоп. Ну він же ж там був на лисо повритий. Yeah, no, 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 no. Він, ще, він вже розмовляє. No, no, no. <laughs> Трішечки не ну, розмовляє. А що кажуть, має відновитися мова? Yeah, да? Да. Час просто треба, так? Yeah, yeah, yeah. да? Клас, слава Богу. Я як уїжджала, я його так всього вимила, глазки, ротик під, під руками, всього-всього вимила. Слава Кажу, Богу. Боже, хто ж тебе вмиватиме, як я поїду. Ах. Слава Богу, таке чудо, хіба таке бувало? А казали, що я вмру, ти вмреш, казали. І вижили. Слава Богу.